Серцево-легенева реанімація. Що це в нас означає? Це не, це невідкладний стан, при якому що виконується з метою виведення з термінального стану, це дуже важкий стан, і в подальшій підтримки його життєдіяльності. Ви, якщо підходите, ви йому кажете, ви мене чуєте, так його за плечі взяли, якщо він не відреагував, ви можете просто хоча б підложити до нього вухо і почути, чи дихає він носом, чи не дихає, чи є якісь, або грудна клітка буде підніматися, опускатися, або ще якісь варіанти, ви бачите. Можете легко навіть приоткрити зіниці, подивитися, які зіниці. Ну, це більше для медиків, звісно, якщо ви бачили, анізокорія – це різні. Якщо є міоз, звужені, розширені мідріаз. Тобто ми боїмося, що якщо ми бачимо, що вони звужені, набагато легше, ніж розширені, ви ж розумієте. Що ми глянули, ага, ще є ознаки, що мозок живе. Для того, щоб надати допомогу, ми в першу чергу повинні е, звернути увагу на те, чи є прохідність дихальних шляхів. Це називається тройний прийом Сафара. Тобто ми повинні звернути, відкрити е, рота, подивитися, якщо є не вставня, вставна щелепа, ми її повинні видалити відразу. Можливо, у нього є якесь інородне тіло, там, да, ви бачите, що воно чи сторчить, там, чи ще щось, або якась кістка їла там качку, у нас такі случаї були, що ми теж доставали. Я доставав особисто пробку від води, дитина була ковтнула, ми перевертали, теж надавали, доставали ту саму пробку. Тобто ми в першу чергу повинні звернути на прохідність. Можливо, там якась кров, можливо, там якась слизь в ротовій порожнині. Тобто ми повинні звернути увагу, якщо у вас є, допустимо, такий матеріал, ми можемо повернути на бік самого хворого, взяти якийсь, ну, любий щось, хустку якусь і вибрати це все. Є на швидкій допомозі є відсмоктувач, він є ручний і є він на акумуляторі. Тобто ручний це він такий маленький, це якщо нам швидко треба, швидко, особливо ми ручний використовуємо для дітей, тому що він маленький, портативний, тобто для того, щоб надати допомогу дитині. Чаще всього діти у нас люблять мілкі деталі, це конструктори Лего, там, кісточки вишень, копійки вони ковтають або десь застрівають, або якісь там кукуруза була в легені попала, теж возили. Якщо це по аускультації, допустим, то у дитини ви одну легку ви взагалі не будете чути, тому що є розвіт... коли йде бронх, і йде розвітлення на лівий та правий, чаще всього попадає чогось в правий, не знаю чого так, але ну, чого чаще всього. У нас такий теж випадок був, і дитині потім доставали ендоскопом, доставали, та й не була, була просто від кукурузинки цей, ну, теж такі випадки теж бувають. Коли ви вже освободили ротову, ротову поверхність, ви повинні, для того, щоб ми хорошо розкрили дихательні путі, ми повинні приподняти отак, держимо лоб, і ви можете, допустим, закрити ніс, якщо ви так хорошо зафіксували, то можете закривати ніс і робимо два вдохи, ви побачите, що грудна клітина при цьому повинна робити або підніма, підніматися.
А, ну ладно вже.
Настоящий дихає.
Якщо він, допустимо, відповідає на запитання, значить, реанімацію йому проводити точно не треба.
Два рази. А якщо не відповідає?
А якщо він не відповідає на запитання, ви можете просто е,
Почали,
Не должно быть
злегка,
почали.
щелчка характерного.
злегка його е, надавити на больові точки. Тобто це мається на увазі тут на пальцях, мочки
Тільки два рази.
Два рази?
вух, надавлюєте йому сильно, це саме такі болезненні місця.
Два рази дихай.
І як він буде реагувати? Він скаже тобі: "Ой", понімаєш, ну то есть це явно, що це вам реанімацію проводити не треба, може, людина просто випала, не розчитала і впала там на дорозі, та і все, розумієте? І з людиною потрібно теж постійно контактувати. Тобто спрашувати, як ваше самопочуття, як ви себе почуваєте, чи вас тошнить, чи не тошнить. Тобто контакт іде до самої лікарні для того, щоб ми мали розуміти, який стан, чи він стає гіршим, чи він стає легшим для нього. Ну, легшим він стане вже тоді, коли він вже повністю вилікується, але так, щоб він, якщо він середній, щоб ми його не допустили до тяжкого стану.